Таємниця п'ята. Пасха – це не пожива і питво. Пасха – це святе причастя. Хто їстиме тіло Христа і питиме Його кров, той буде мати життя вічне. Долучитися до тіла і крові Христа можна тільки через церкву. Багато людей залишають зібрання, але Христос з'єднав себе з церквою. Питаннями покаяння, хрещення, сповідання, порятунку людей навіть за життя Христа завжди займалися Його учні, Його церква. І Бог додав тих, хто спасалися саме до церкви. Покинути зібрання – це значить розірвати кровну спорідненість з Христом і піти з Його сім'ї. Тоді вже за гріхи не знаходиться жертви, тільки страшливе якесь сподівання суду то гнів палаючий, що має пожерти противників. Дві тисячі років тому в пасхальні свята був розп'ятий Христос, а злочинець помилуваний. Вибір за вами, що ви зробите з Христом сьогодні. Будете розпинати Його своїми гріхами або воскреснете разом з Христом, і слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть вашим життям. Якщо ви хочете стати учнем Христа, напишіть мені, щоб з'єднатися з місією Слово Боже.